Тут веселий сміх і гра, так, так, та ось так, тут веселий сміх і гра, так, так, та ось так, тут веселий сміх і гра. Покажіть тихо, тихо. Ось ведмедик тут сидить, під ялинкою він спить. Як спить ведмедик? Так, так, та ось так, під ялинкою він спить. Так, так, та ось так, під ялинкою він спить. Будь ласка. Вже ведмідь не хоче спать, хоче з нами танцювать. Як танцює ведмідь? Так, так, та ось так. Ніжкою тупаємо. Хоче з нами танцювать. Так, так, та ось так. Хоче з нами танцювать. І кругом ялиночки побігли. І на свої стільчики. Сідаємо на лавочку, на лавочку.
І кажуть, якщо її засватають цей день, то гарно будуть жити. От ви виростете і до вас прийдуть сватати вас. А на другий день наступає Святого Василя. На свято Меланки всі дівчата ходять щедрують, а на святого Василя, ми ще кажемо старий Новий рік. Всі ходили хлопці із зерном і посипали. Посипали вас дома?
Да.
Розбудили вранці, правда? Ще спати хотілося, а вони вже повну хату вам зерна нанесли, насипали. Бажають.
Бабуся, мене не
Ну, то добре. Бажають вам здоров'я, щастя, всього-всього у вашій хаті і вашій родині. І от наші дітки вивчили колядки, з якими ходили на Різдво, вивчили щедрівки і вивчили посипалки. Ну це трошки пізніше, а зараз ось вони вам покажуть нове дійство.
Стукайте в двері, стукайте в двері, а ну, голосно.
Хто там?
Заходьте.
Заходьте, заходьте.
Дозвольте, дозвольте козі зайти до вашого двору поскакати.
Дозволяємо?
Да.
Дозволяємо. Де та коза?
Станьте у рядок, Вася.
Стойте разу, я козу веду.
Де коза ходить?
Да коза ходить, та вже то робить.
Так, заходьте, заходьте всі, щоб вас видно було. І співаємо пісеньку.
Ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по великому, де коза ходить, там жито родить, хай село козу, по селу ходить, де коза купну, там жита сімку, де коза ногою, там жито купною, де коза рогом, там жито стовпом, де коза хвостом, там жито кустом, а в нашім сільці всі хлопці стрільці завели козу, праве ушко, праве ушко, саме сердечко.
Ой, лишенько.
Що ж будемо робити?
Треба лікаря.
Лікаря звати. Що будемо робити? Лікаря звати. Розступіться.
Я доктор-лекар, найвідоміший аптекар, живих заліковую, мертвих виліковую. Що сталося? Кізонька захворіла. Будем лікувати.
Легше, легше ноги подбивай.
Присідай. Присідай.
Присідай, слухай.
У вуха ж резинки встромив.
Не треба. Отак воно слухай. У нас такий лікар, що й так чує.
Перевертай нас. Так.
Треба дорізати.
Узнавай, коза, вставай, сірая, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на всьому кінець. Дай Боже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Бери, Василько, козу за руку. Каже Вася, підійди ближче.
Підійди ближче, уклонися нижче.
Господареві.
Господареві господарочку.
Чим вони тобі пожалують? Уляна каже, чим вони?
Чим вони тебе пожалують?
Настя Онищенко дадуть
Дадуть мірко жита, щоб коза була сита.
Що? Настя Тютенко, чи мірку вівса?
Чи мірку вівса, а зверху ковбаса.
Максим Кобзар.
Коли того мало.
Коли того мало, то ще й кусок сала.
Щоб наша коза весела я стала, та ще й поскакала. Ось у мене є гостинці для вашої Кози, є торба кози? А торба де коза загубила на дверях торбу. Іди коза по торбу.
Іди козу візьми. Дітки, стаємо півколом, будемо щедрівки колядки розказувати.
О, іди сюди, іди. Торба то, що надо, дивіться, все влізе, і ковбаса, і сало, і все, все, все. Будемо в групі ділити вже.
Стаємо півколом, віршики. А малишка Максим, заходьте півколом перед ялинкою, віршики.
Трохи. Так, а ну, о. Спасибі, що прийшли, козу мені привели.
Вставайте зараз. Софійка, вставайте, віршики будете розказувати.
Що, віршики зараз?
Да, колядки, щедрівки.
Колядки. Так, ну хто ж у нас буде там колядки розказувати?
Вероніка, йди там перша вставай. Богдан, іди перший вставай.
Я кажу.
Веронічка.
Так, Богдан, де лікар? Розказуй. Діти.
Діти за пород, діти за двір'я дивляться на небо, чи не сходить зірка. Сам променисте, мати всіх запрошує до вечері сісти. Вільна, вільна зірко, ми тебе чекаємо до вечері сісти за старим звичаєм.
Настя Тютенко, молодець. Ми прийшли.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Пісня лунає по всій Україні. Христос народився, весь народ радіє.
Ой, молодець. Улянка. У Вифлеємі.
У Вифлеємі стає на сінь, Христос народився всім на спасіння. Люди, радійте Христа, вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Ой, молодець, спасибі, спасибі за такі гарні колядки. А ще в нас і щедрівники прийшли, да? Всі колядку розказали, я нікого не пропустила.
Да. Да.
Вані немає. Так, а щедрівки в нас знають. Ой, багато дітей знають щедрівки.
Я
Так, Віка Приходько каже щедрівочку. Я несу
несу щедрівку у будиночки, сію зерничко, зерночка і сервиночка.
у будинки із торбинки. Сію вію,
Сію
зернята зоренята. Хай добром проміниться кожна хата.
Ота.
Як моя торбиночка порожніє, то навколо радість.
На світ повні.
Отак, молодець. Трошки вчила, трошки помогли. Максима Волкова немає. Так. Віка Пухи. І Максим Кобзар. Максим каже, сієм.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Сієм сином боговитим, добрим людям працьовитим.
Віка не сівало.
По долінці. Посіваєм.
Посіваємо кожній очі, будьте радісні вам.
І багаті. Так, і ще в нас одну щедрівку вивчили і Настя, і наша кізонька. Ану, розказуйте по черзі чи разом? По черзі? Ну, виходь, Настя, а потім коза буде, виходь. Чи там з місця розказуй. Щедрий.
Щедрий вечір, а я йду, сидить зайчик на льоду, і я його став питати, куди йти щедрувати. А він мені показав, ще й вушками помахав. Іди туди, де добрі люди, іди туди, де хороша господиня, де хороший господар, дають діткам щедрий дар, добрий вечір.
Молодець. Так, а де наша кізонька?
Щедрий вечір, а я йду, сидить зайчик на льоду, став я в нього спитати, куди йти щедрувати. Він мені показав та й вушками помахав. Іди, іди туди, де добрі люди, де хороша господиня, де хороший господар, дають дітям щедрий дар, добрий вечір.
Молодець, молодець. Ну що, всі вже?
Сідайте на свої місця.
Сідайте, будь ласка. Парами запрошуйте хлопчиків і дівчаток. Кому там пари не вистачайте, воно дивіться, Олена Олексіївна, яка гарна в нас молода, потанцює з вами. Запрошуй Вероніку. Не хочеш? А з ким підеш? Іди сюди. Запрошуй Віку. А він не хоче, він не треба. Такий? Не хоче.
Побігли. Перед ялинкою коло.
Олена Олексіївна заведе поперед ялинки вже коло, бо дітки забулися.
Перед ялинкою коло, коло, робимо коло перед ялинкою. А ну зробіть, дітки, коло перед ялинкою.
Ось сюди, дітки, назад відступіть.
Сюди, Рома, сюди сама.
Ось сюди відступіть, назад, отако, отако, о.
І хлопчики тупають ніжкою, а дівчатка б'ють у бубон. Крутимося. Так, дівчатка б'ють у бубон, а хлопці пішли всередину. Назад. І ще. Тупаємо ніжкою, хлопці, а Дівчатка б'ють. І під ручку кружимося. Тепер дівчатка пішли всерединку, а хлопці плескають. Рома, назад. Вася, назад. І назад. І ще раз, дівчатка, всерединку. Богдан, скільки тобі дівчата? І під ручку кружимося. І на стільчики пішли. На стільчики. Давайте бубни і на стільчики пішли.
Давайте я бубна. Давайте сюди, сюди, мені Лені Олексійовні.
Сідайте, сідайте.
Останнє третє свято, коли співали пісню, три свята в нас є, то перше свято було Різдво, друге свято яке? Святого Василя, і перед тим Миланка була, це одне свято. І третє свято, яке ми святкуємо сьогодні, вчора ще розпочали святкувати, це Водохрещі. У цей день святили Ісуса Христа на річці. І того водичку святять. І якщо ви попили чи з крана водичку, чи вам хтось угостив, вона все рівно свячена. Ваші бабусі пішли в церкву сьогодні водичку святить. І як принесуть додому, то ви всі попиєте свяченої водички. То будете й здорові. Вам Бог цього побажає. Чуєте? Здоров'ячка, щоб ви росли і сили набиралися. І цим святом водохрещами закінчуються наші зимові свята. І ми вас вітаємо з цими святами, бажаємо здоров'я, щастя, щоб ви ні з ким не сварилися, жили в мирі, в радості, в достатку і в добрі. І дай Боже всім дожити не гірше до того року, до тих свят. Да. Це я кажу тим, що вже трошки старіші. А молоді, дасть Бог, все буде добре, правда? Ну, дякую, що прийшли до нас на свято.
Дякую.
Так, старша група, йдемо ділити дохідну групу. Правда? Дітки, фотографуйтеся, вставайте.
Дядя Саша сфотографірує тебе.
А торбу заберемо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся.